Це я і моя сім'я. Мама, тато, старший брат. Я їх дуже люблю, але бачимося ми рідко, тому що моєму татові дали довічне ув'язнення, а моєму братові 13 років.
Про свою родину у мультфільмі розповідає Іван, молодший син родини Павліченків. Його батька Дмитра та брата Сергія засудили за вбивство судді Сергія Зубкова.
Визначити Павличенку Дмитру Олександровичу покарання у виді довічного позбавлення волі.
Ця історія почалася не вчора та навіть не рік тому. 17 років пройшло з того моменту, як родина Павліченків відмовилась продавати оцю квартиру в самому центрі Києва іноземній компанії. Після чого, за словами самих киян, почалися залякування, суди та врешті засудження батька та сина. Ще 2 роки тому Дмитро Павліченко на прес-конференції заявляв, у нього відбирають житло. Розповідав, фірма «Гойорт» викупила квартири в будинку і подала до суду на Павліченків. Їхня 35-метрова надбудова, яку збудували і узаконили батьки Дмитра, заважала фірмі приладити сходи. Суддя Сергій Зубков постановив надбудову знести. Про конфіскацію майна чи виселення родини з квартири у рішенні не йшлося.
Це не був акт державного органу, це був набіг кочівників. Був Гойорт, який надав 5 машин для того, щоб забрати ці речі.
Адвокат запевняє, за законом фірма не резидент, взагалі не мала права позиватися. Але суддя Зубков на це уваги не звернув. Як і на те, що Дмитро Павліченко подав апеляцію, а отже держслужбовці не мали права виконувати судове рішення. Киянин поскаржився до Вищої ради юстиції. Остання призначила судді Зубкову зустріч для перевірки. Але за 3 дні до цього його знайшли мертвим у під'їзді власного будинку.
Картина была следующая. Судья возвращается к себе домой, заходит в свой подъезд, с ним заходит еще один человек. Он садится с ним в лифт, и пока лифт поднимается вверх, консьерж внизу слышит шум, ну, драки и борьбы.
Через день після вбивства головний міліціонер відзвітував. Підозрюваного затримали. За версією слідчих, чоловік помстився за винесене рішення. У спільники Дмитру Павліченку записали його 18-річного сина. Провини кияни не визнавали. Пістолет, з якого вони начебто стріляли, не знайшли. На першому допиті молодший Павліченко таки дав покази проти батька, але не підписав їх. Потім зізнався, на нього тиснули.
Такі факти не знайшли свого підтвердження. За своїх людей впевнений. У нас, скажімо так, не 33-й рік, коли покази вибивали. Беззаперечними доказами являються відбитки пальців рук, які були знайдені на місці події.
На экспертизу были предоставлены отпечатки пальцев, скопированные на липкую ленту, прикрепленные к четырем листам белой бумаги. Однако эти листы не были оформлены понятыми. Неизвестно, главное, откуда они были изъяты. Как бывший работник милиции, я знаю, как это элементарно делается, найти отпечатки пальцев.
На суді шестеро свідків злочину не впізнали у Сергієві та Дмитрові вбивць. Прокуратура твердить, на попередніх очних ставках вони вказували на засуджених.
Лифтер, который 5-6 минут видел убийцу, вот, и который пытался его задержать.
И который его не опознал. Судья спрашивает: вот вы были на воспроизведении совершения места преступления. Я тут не был. Кто же это был? Мой брат был. Как вы? Вы что, близнецы? Нет, говорит. А как так получилось? Следователя позвонил, и можно мой брат придет? Ну вот можно. И мой брат пошел.
Ну, ви вірите в те, що ви говорите? Коли особа приходить безпосередньо до слідчого, з'ясовується її особа. То, що він зараз скаже, це, ще раз кажу, це страх за своє життя.
Навіщо людині, яка відкрито заявляла про свою юридичну боротьбу з суддею Сергієм Зубковим, підставляти себе і сина? У прокуратурі мають відповідь.
Заздалегідь готувались до вказаного вбивства, і вони створювали собі алібі.
Чи вбивали Дмитро та Сергій Павличенки суддю Зубкова, нам вдалося почути з перших вуст, точніше прочитати. Це таке собі інтерв'ю у листах з СІЗО. В них Дмитро Павліченко категорично заперечує свою та причетність сина до злочину, розповідає, як на нього тиснули, змушували зізнатися та пропонували 10 років в'язниці взамін на визволення сина.
Мене завели до кабінету начальника УБОЗу, де на мене чекав генерал Крикун. Він сказав, що знає, що я не причетний до злочину, але правда дорого коштує, і в мене не вистачить ресурсу вийти з в'язниці. Він запропонував мені угоду. Я на себе беру провину, за що він не чіпає мою родину. Мені дають 10 років. За 5 я виходжу. Якщо відмовляюсь, він буде клопотати про пожиттєвий для сина і дружину посадить як співучасницю, а молодшого сина відправить до притулку.
Павліченко і мені, як його адвоката, моментом істини було доказати живому судді Зубкову про те, що він неправильно поступив. Живому, а не мертвому.
Правозахисник і друг родини Володимир Широченко припускає, міліції було вигідно швидко знайти винуватців. Версію про те, що Зубкова могли вбити на замовлення будівельних компаній, рішення проти яких він виносив, правоохоронці відкинули майже одразу.
Раскрыть быстро преступление за день-два. Блестяще получить награды, получить поощрение.
Представництво нідерландської компанії «Гойорт», яке і стало причиною знайомства судді Сергія Зубкова та Дмитра Павліченка, нині для журналістів закрито. На питання часу підсумків погоджуються відповісти тільки письмово.
Компанія не намагалася виселяти з квартири номер 21 її власників. Жодної пропозиції від мене та працівників компанії до власників квартири номер 21 стосовно її викупу не надходило. Стосовно будь-яких питань за кримінальними справами, а також неймовірних версій із залученням компанії, принципово відмовляємося коментувати.
Поки засуджені в СІЗО, дружина та молодший син Павліченків живуть у батьків Наталі. Спілкуватися з журналістами відмовляються. Кампанію на підтримку свого друга Сергія та його батька розгорнули столичні футбольні фанати.
Зная нашу систему выбивания нужных свидетельств, я не верю.
Не верю в то, что они это сделали.
Ці акції є тиском на суд, заявила Рада суддів. Експерти ж кажуть, подібна увага до справи свідчить про її резонанс, а заява Ради суддів свідчить про вибірковий підхід. Адже до цього судді не звертали уваги на мітинги прихильників політичних в'язнів.
Позиція нинішньої Ради суддів України істотно відрізняється від позиції Ради суддів України зразка 2007, 2008, 2009 років. Тоді були заяви щодо неправомірних дій президента, парламенту. Складається враження, що, на думку Ради суддів України, найбільшою небезпекою незалежності суддів є суспільство. Це не так. Опитування, яке було проведено Центром Разумкова, свідчить про те, що лише кожний п'ятий громадянин вважає український суд незалежним.
Дар"я Феденко, Олександр Дмитрієв, Ян Доброносов та Іван Головач. Час підсумки.